Ну а тепер поговоримо про наш тил. Бо поки армія нищить склади ворога, міста всередині країни країни змушені боротися за власну фінансову стабільність. Замість боєприпасів у нас інша зброя: бюджети, тарифи і, на жаль, дефіцит чесності між державою і громадами. Днями заступник міського голови Львова Андрій Москаленко опублікував допис, який назвав виставою у трьох дії, і цей текст насправді. Про драму, в якій опинилися, напевно, всі міста е, України. Сьогодні з нами на зв'язку заступник міського голови Львова Андрій Москаленко. Пане Андрію, вітаю вас. Вітаю вас, доброго а, вітаю. вечора. Так. Отже, держава заморозила тарифи на тепло та воду, але не компенсувала збитки. І після меморандуму, який гарантував містам 4% ПДФО, ці кошти просто зникли із проекту держбюджету для Львова. Це означає мінус півтора мільярда гривень. Ви про це написали у своєму дописі. І питання, звичайно, до вас і для всіх нас, для нашої глядацької, дори що далі, і як довго громади можуть утримувати комунальну стабільність власними силами. Отже, ситуація. Яку писали виставу трьох діях, якщо говорити без іронії, наскільки це все критично для Львова? Я наведу декілька цифр. Бюджет міста, якщо без трансфертів, це близько 15 мільярдів гривень і близько півтора мільярда гривень. Це є різниця в тарифах, тобто різниця між реальним тарифом і той, який є, тобто, на тепло і на воду. Коли. Приймалися рішення щодо мораторію на тарифи. Було підписано меморандум, яким було передбачено, що щоб частково цю суму компенсувати містам, що немає росту тарифів. І, відповідно, і тепло, е, теплоенерго і водоканал е, мають якось функціонувати. То 4% ПДФО, тобто ключового податку, який збирається у Львові. А, тобто ще раз вернував того саме податку, який збирається у Львові, то 4% його додатково залишати в громадах. Тобто раніше залишали 60%, було прийнято рішення залишати 64%. А, і, наприклад, і Львова це там, близько там, 700 мільйонів гривень, якщо брати там, в розрахунок наступний рік. А, і то навіть не всього не покриває, бо ви розумієте, що більшої суми кошти доведеться брати з бюджету міста. Але при розгляді бюджету на наступний рік. А, в першому читанні, коли Кабмін подав до урядової ради, а тих 4% не було враховано після цього. Власне законопроект розглядався в Верховній Раді, і депутати дали свої пропозиції, щоб все таки повернути містам, тому що це критична інфраструктура. А вчора було ввечері внесено. В Верховну Раду вже поправлений проект держбюджету, і там знову немає 4%, навіть після доручення власне тих правок, які озвучила Верховна Рада під час першого читання, коли було прийнято бюджет, власне, в першому читанні. Тому, на жаль, мораторій продовжує діяти власне, видатки теплоенерго і водоканалів зараз є великі. Вони не компенсовуються. міст збирається той резерв, яким місто може власне, хоча б частково компенсувати рішення держави. Що це означає для людей? В тому, що інфраструктура буде далі зношуватися. А ми розуміємо, що навпаки, зараз в неї треба інвестувати, тому що ворог б'є зараз і по теплопостачанню, по електропостачанню, по водопостачанню, по газопостачанню. Тому навпаки потрібно укріплювати. Тому важливо, щоб все-таки під час другого читання цих 4% було залишено для громад. Та наприклад, Львова ще раз кажу, це 700 мільйонів гривень. Якщо цього не буде, то фактично треба зупиняти якісь програми і там до доповнювати, тому що ніхто не знімає мораторію. Питання з чого знімати ми можемо знімати з програм підтримки військових, не можемо знімати з соціальних програм, тому що є зобов'язання, які знов ж таки держава поклала. Тому якщо підписаний Якщо була власне фіксована домовленість, то вона має виконуватися. Угу. пане Андрію. Ви знаєте, в наших етерах неодноразово депутати, народні депутати і депутати Верховної Ради з Львівщини, зокрема, запевняли, що ці 4% залишають в громадах. Це перемога, тобто говорили це після першого читання. А на рахунок меморандуму, скажіть, будь ласка, а коли цей меморандум було підписано, можете розказати передумови? Передумови були ще а, перед а, ще нащо, повномасштабним вторгненням, двадцятий чи 21 а, рік. І власне, що а, нагадаю, що після цього власне під час вже повномасштабного вторгнення було прийнято ряд рішень, коли зміст були вилучені, та ви знаєте. Так зване військове ПДФО, хоча це ПДФО із служби надзвичайних ситуацій з прокуратури, і ви знаєте нашу позицію, як би це не було складно, і це там понад мільярд гривень. Ми озвучили позицію, що окей, ми розуміємо, що ці кошти мають йти на підтримку збройних сил. Це одне, коли мова йшла про реверсну дотацію на наступний рік для міста Львова це 2,5 мільярди гривень і знов ж таки її теж не залишають в громадах. Це ще окреме рішення, по якому теж немає зараз. Результату то ну ми пояснимо, тобто є видатки міст. Та якщо ми розуміємо на що ці гроші йдуть, то це зрозуміло. Бо коли військово по вилучалось, чітко було зрозуміло, що це йде на міноборони на держпицв'язок. Хоча теж є питання, звичайно, щодо ефективності а, цих коштів, куди вони були скеровані. Зараз же ж питання. Не зрозуміло на що ці гроші мають піти, як 4% ПДФО, наприклад, ільова так само і реверс на це 2,5 мільярди гривень. А я зверну увагу, що водопостачання ми якраз сьогодні розглядали на сесії міської ради це питання. Ми достатньо здалека беремо воду. В нас 2,5 тисячі кілометрів мереж тих грошей, які ми передбачаємо, недостатньо це або брати запозичення, так як в нас цього року вже на 65% був складений бюджет розвитку міста. Але знову ж таки держава встановила ліміт, який можна брати запозичення. Але зобов'язань ніхто не знімає. Тому важливо, щоб під час розгляду в другому читанні проекту бюджету, все-таки цих 4% ПДФО були залишені містам чітко під конкретну мету. Це часткова компенсація. Різниці в тарифах це не мова не йде про розвиток. Ще раз хочу сказати, Це не про те, що ми зможемо більше труб покласти, вкласти інвестиції. Це для того, щоб просто підтримувати, так як і я. Ну, Але звичайно, що навіть 4%, ви кажете, мова йде про 700 мільйонів. Це не вирішує питання, оскільки е, Львів втрачає на збиткові тарифи півтора мільярда гривень. Питання це не вирішує, але реакція на ваш допис у Львів'ян, зокрема, те, що таким чином ви, ну ви, як заступник міського голови міська рада, готує Львів'ян до можливих підвищень тарифів на послуги, водопостачання, теплопостачання, те все, що складає в міську інфраструктуру. Чи так це? Чи є така позиція у міста щодо підвищення? Міська рада не приймає рішення щодо підвищення тарифів ні по теплу, ні по воді, тому це не неправильне твердження. Ми лише чітко зафіксовуємо, що є прийняте рішення державою, що є мораторій на тарифи з іншого боку, будь-яка річ коштує, хтось за неї платить. За це непідвищення, підвищення знов ж таки платять мешканці, просто платять через ті податки, які вони сплачують в місті, але ці кошти мають витрачатися. Ми маємо виконувати ряд важливих зобов'язань по підтримці військових і по соціальних програмах. А якщо ці 4% не будуть враховані, то постає питання: звідки брати півтора мільярди гривень? Які програми знімати? Це це одне. Плюс якщо не буде реверсна дотація, 2,5 мільярди гривень, то знов ж таки куди і як які яким ресурсом закривати. Ці видатки тому дивіться, це мова йде про абсолютно не політичну а фахову дискусію при прийнятті як державного бюджету, так само і міського бюджету. Це і гроші громади міста, які люди сплачують зі своїх податків. Тому не мають знати, мають право знати, куди вони скеровуються, як і хто по них приймає рішення. Тому ми перед першим читанням чітко акцентували. Дивіться, це два важливих акценти для міста. Зараз не було внесено. Ми знову чітко акцентуємо, тому що дивіться, зверніть, будь ласка, увагу, тому що. Ми всі сьогодні в одній ситуації є повномасштабне вторгнення Росії ворога. Тобто нам важливо критичну інфраструктуру підтримувати. Першим завданням є підтримка збройних сил. Саме тому, коли вилучалися військові ПДФО, ми це питання підтримали. Зараз це без обговорення, без пояснення, просто ці гроші фізично не передбачають. Це завдання чітко попередити: це питання критичної інфраструктури. Тоді, що далі? Чи можна очікувати перегляду цього рішення до другого читання бюджету, все, що стосується, і 4% трьох ПТФО, і мораторію, чи меморандуму, то чи буде він продовжений? Чи є реакція на вашу позицію, на ваш допис представників парламенту, асоціації міст, можливо, позиція Мінфіну? Ну і ви сказали, чи ви сказали про чесність? Чи є чесність у фінансовій політиці держави щодо громад сьогодні? От на сьогоднішній день цей зимовий е, період, Я одразу що формувати державний бюджет в умовах повномасштабного вторгнення справді є складно. І знаходити ресурс, коли потрібно в першу чергу знаходити гроші для підтримки військових, це справді дуже складно. Саме тому ми дуже чітко говоримо про те, що ще раз кажу, коли вилучалися військове ПДФО, ми чітко сказали: Окей, ми розуміємо на що ці йдуть гроші. Це є чітка позиція всіх збільшувати витрати. Ми а, маємо в межах міста. Мільярд гривень для підтримки військових по закупівлях маємо ще десятки і сотні мільйонів по підтримці мілтеху, виробників військових, плюс реабілітації, медицина. Це все критично важливі програми, і ми маємо акцентувати, якщо зменшується ресурс на те, що є критично важливим, зокрема на критичну інфраструктуру, і це є небезпечно, то ми маємо чітко про це попередити. І зараз насправді питання є до депутатів Верховної Ради, щоб. Вони доповнили той проект бюджету правкою, не протокольним дорученням, як було під час е, першого розгляду, а власне внесенням в сам закон, проект закону прав, про державний бюджет, щоб цих 4% було залишено. Тому що е якщо цього не буде зроблено, я вже озвучив, що це є величезний ризик для критичної інфраструктури, не лише Львова, а й всіх українських міст. Тому що, наприклад, і різних міст це різна сума коштів, когось більша ніж у Львові, в когось менша, ніж у Львові. Але так чи інакше, це гроші, які ще раз кажу, не на розвиток, не на нові мережі, а на втримання тої ситуації, яка зараз є. Тому е звичайно, що ми звертаємося до всіх народних депутатів. Я знаю позицію багатьох, які готові відстоювати це, тому. Важливо чітко пояснювати, комунікувати і розуміти ще раз, що це дуже непростий бюджет, але ми маємо бути чесними і пояснювати, щоб потім не було а, моментів, чому хтось не сказав, чому щось не сталося. Ми от вже зараз попереджаємо це. Є дуже небезпечне рішення, тому важливо, щоб тих 4% залишалися в громадах, там де ці 4% збираються. Пане Андрію, бо я знаю, що Львів комунікує з багатьма містами. Така ситуація, напевно, що скрізь в когось. Краще в когось критичніше і гірше. Чи знаєте ви позицію інших міських голів, міських рад, великих міст і маленьких містечок, які так само будуть страждати від цієї фінансової політики? Дивіться, Цих 4% мова йде про, про всі міста України, тобто це не стосується лише унікального Львова. Цей документ з'явився вчора, лише ввечері, а тому одразу ми відреагували. Сьогодні ми мали сесію міської ради, я ще не мав. Змоги переговорити з, з колегами з інших міст, але е, позиція не може змінюватися від моменту, коли там було перше читання до сьогодні, тому що сьогодні нічого не змінилося. Та тобто позиція як асоціації міст так само інших міст є достатньо зрозумілою. цих 4% мають залишатися в громадах, тому що це лише частково через зверну увагу, зможе компенсувати е, питання оплати за ту послугу, яка надається. Дякую вам, дякую, пан Андрію, що ви до нас вімкнули наших глядачів і львів'ян. Можна заспокоїти, що ваш допис про виставу в трьох діях це не про підвищення тарифів, а про те, що насправді відбувається, і які рішення ухвалює міністерство фінансів, уряд і парламент. А ми очікуємо бюджету у другому читанні. Сподіваємося, що думки і болі, і проблеми міст великих будуть враховані. Дякую вам, Андрій Москаленко. Перший заступник. Міського голови Львова, тихого спокійного вечора. На все добре.